І вона вже підкорена.
В атмосфері творчості Палац культури «Інгулець» зібрав театралів на новорічну виставу казку «Дім».
В цьому році ми зробили більш сучасну таку казку про ті теми, які е, зараз будуть зрозумілі для молоді, для дітей, для дорослих людей. Е, ми кажемо саме головний меседж цієї казочки е, про те, що ні в якому разі в житті не треба продавати свою душу. Треба бути щирим, відкритим, гарним, і тоді все в житті буде вдаватися.
Сцена ожила завдяки талановитій грі артистів, а зал реагував вдячними оплесками.
Перше за все, це гордість, що ми стоїмо на цій сцені, що майже всі з нас стоять в перших лініях, що ми, незважаючи на цей тяжкий час, можемо дарувати людям позитивні емоції, хороші враження, і що самі для себе, в першу чергу, ми теж стараємось і теж отримуємо від цього дуже великий кайф.
Ця казка глядачам дуже подобається, це видно по їхнім обличчям. Мабуть, викликає здивування, радість, ну, позитивні емоції.
У Олени одна з головних ролей у виставі. Ідея казки актуальна в усі часи, ділиться акторка.
Граю чаклунку, відьму зі своїми дівчатками, колегами, красунями. Ну, але зло буде переможене. Ідея дуже крута і насправді дуже актуальна. І все відбувається в сучасному світі, не десь в минулому, не десь в майбутньому, а саме зараз. Актуально те, що люди в погоні за грошима, за багатством, а продають найдорожче і найцінніше, що в них є, це душа.
Театральне дійство зацікавило і малих глядачів, і дорослих.
Ми вже сюди не перший раз приходимо. Вистава дуже супер, все подобається.
Да, прикольно було.
Прикольно.
Дуже гарні, дуже весело, дуже приємно, що наша племянниця нас запросила на свою виставу. І якщо буде запрошувати кожного разу, ми приходимо, її підтримуємо. І свято вдалося, так сказати.
Всі дивіться сказку.
Дар'я Миронюк, Карина Крикун, Олександр Домашов. Цей день.